Відчуття багатьох людей, що у вас заслабка команда. Заслабка. Ви недостатньо добре орієнтуєтеся в багатьох питаннях, чи вивчаєте їх вже наздоганяючи, коли проблема виникла.
Mm.
Тобі так не здається?
Ну, є, є, звичайно, проблеми, ніхто ж не говорить, да, але ми постійно якби працюємо над розширенням команди, над, над підвищенням її фаховості, експертності. Постійно працюють в ДемАльянсі внутрішнє навчання.
Місцеві вибори. Твій прогноз. А ти, звісно, будеш номером один у виборчому списку Демократичного альянсу, бо інших кандидатур немає. Геннадій Висоцький, як поза ефіром ти мені сказав, вже від справ відійшов. В принципі, він з тобою разом починав. В кому ти бачиш потенціал із своєї команди?
У нас є ряд людей, які системно готові.
Прізвище.
Ну, добре. Данькова Катерина, Тетяна Романова, Володимир Сергієнко, Онос Дмитро, Котун Ярослав, Світлана Кузьмінічна Жимолостнова. Це люди, яких я потенційно бачу.
Світлана Кузьмінічна піде від Демократичного альянсу.
Звичайно. Ну, я не знаю, ми це нею ще не обговорювали, вона стала членом, приєдналася до команди ДемАльянсу. Це гідна, порядна людина, з якою ми вже багато років співпрацюємо. Я вірю і впевнений, що вона, якщо отримає і захоче, да, бути, стати депутатом, то вона зможе зробити багато.
Світлана Жимолостнова, вона одна з тих, кого розганяли під час місцевого Євромайдану. Так.